Привіт, дорогі мої глядачі! Сьогодні ми відзначаємо день, присвячений найважливішому мотору нашого організму – символу життя, любові та незламності. Готуйся почути, як б'ється твоє серце. Тож 29 вересня – Всесвітній день серця. Це свято, яке нагадує нам, що здоров'я серцево-судинної системи – це ключ до довгого, активного та щасливого життя. Час прислухатися до свого внутрішнього ритму. Всесвітній день серця World Heart Day був заснований у 2000 році з ініціативи Всесвітньої федерації серця за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ. Мета свята є життєво важливою – підвищити обізнаність, привернути увагу світової спільноти до того, що серцево-судинні захворювання ССЗ є основною причиною смерті у світі. Закликати до профілактики, наголосити, що більшості ССЗ можна запобігти завдяки здоровому харчуванню, фізичній активності та відмові від шкідливих звичок. Стимулювати рух, заохотити людей робити невеликі, але важливі кроки щодня для зміцнення свого серця. Чи знаєте ви, що серце – це невтомний насос, який працює без перерви від нашого народження і до останнього подиху? Яке воно? Розмір і сила. Ваше серце має приблизно розмір вашого стиснутого кулака. Воно перекачує близько 70 тисяч літрів крові на добу. Це достатньо, щоб наповнити велику цистерну. Неймовірний ритм. За середнє життя людини серце робить понад 2,5 мільярди ударів. Електрична система. Серце має власну електричну мережу, яка генерує імпульси і змушує його скорочуватися. Навіть вилучене з тіла, але забезпечене киснем, серце може продовжувати битися. Цікаві факти та метафори про серце. Серце і сміх. Дослідження показали, що щирий сміх може збільшити приплив крові на 20%. Тож сміх дійсно корисний для серця. Пустка замість серця. Цей вислів має глибокий сенс. У прямому значенні порожнє або хворе серце не виконує свою функцію, що призводить до смерті. У переносному значенні пустка замість серця означає байдужість, відсутність співчуття та емоцій. А бути емоційно живим – це так само важливо, як і мати здорове серце. Зверніть увагу, українська мова, як завжди, дуже точна в нюансах. Важливо не плутати ці пароніми. Серцевий стосується виключно фізичного органу або хвороби. Приклад. Серцевий напад, серцеві м'язи, серцевий ритм. Сердечний стосується почуттів, емоцій, щирості. Приклад. Сердечна розмова, сердечний друг, сердечна подяка. Сердешний вживається для вираження жалю, співчуття, нещастя. Синонім до слова бідолашний. Приклад. Ох, ти мій сердешний, тобто мій бідолашний. Тож дбаймо про чистоту своєї мови і про здоров'я серця. Поради для здорового серця. Сьогодні ідеальний день, щоб почати піклуватися про свій мотор. Перша – рух. Гуляйте, бігайте, танцюйте. Навіть 30 хвилин активності на день значно зміцнюють серце. Друга – харчування. Зменште споживання солі, цукру та насичених жирів. Їжте більше овочів, фруктів та цільнозернових продуктів.
Третя – стрес. Навчіться керувати стресом. Сон, медитація та спілкування з близькими є чудовими ліками. Четверта – сміх. Пам'ятайте, сміх – це найкраще кардіотренування. Нехай ваше серце б'ється рівно, потужно і радісно. Бажаю вам здоров'я і щирих сердечних емоцій. Який ваш улюблений спосіб турбуватися про своє здоров'я? Діліться в коментарях і обов'язково поставте уподобайку, якщо ви цінуєте здоров'я свого серця.